Друзі, сьогодні працюю в Костянтинівці, дуже багато домівок виносять кабами, виносять під'їздами, тобто такий тут залітив капи, мінімум 3-4 поверхи він склав там всередині. Я вам покажу це на фото трошки пізніше, то грав повсюду, робимо репортаж. Посереднє влучання, людина людинаповерховий кап е... 250 е... із модулем МПК російського виробництва. В суботу близько 10 годин це передпасхальний день, по суті, uh, передсвятковий. Uh, ні, ні, це ще лютий місяць. А, все, понял. Там виходить, будівка, а ви кажете, що зараз у них це такий характер під'їздами, так, да, виносите? Yeah. Прямо там, якщо Угу. О, ого, Я зрозумів. Е, да, вона одну поранену цивільно з третього поверху ми врятували у, у той от кімнаті, витягнули жива. Її чоловік, на жаль, загинув, теж е, близько ну, тут знаходився е, ну, від, відразу 200. І п'ятий поверх. Жінка цивільна мешкала самостійно. Безпосереднє влучання в її квартиру. Теж а, там, через добу дістали її і тіло під завалю розбирали. Mm -hmm. Безпосереднє влучання. Дев'ятий поверх а, в квартирі мешкали. Цивільний, е, чоловік та жінка, подружжя. Крики про допомогу чоловічого голосу почали з ним спілкуватися. Зрозуміли, що е, він знаходиться там та ну, притягне, притомне спільно з ДСНС провели евакуацію, і достали його е, живий. Він пояснив, що е, неподалік від нього е, знаходилася його жінка, яка, ну, яку, Голос, якої він чув періодично. Е, не розуміє, чи вона 200, чи вона 300. Е, вранці е, робили заходи розпіресення по кріші, залізли. Туди дістали жінку, вона була жива, чудом ціліла. Надали медичну допомогу. першочергово, її потім, потім спрямували до міста Дніпра. Тобто ви самі родом з Горловки, правильно? З Горлівки. Да. Горловки. Ви уїхали їхали... в якому році В У 2014 році залишився вірний присязі українському народу. Виїхав до міста Маріуполь, Мар який тоді 唾... тільки на від так званих ополченців. Угу. Продовжив службу безпосередньо в місті Маріуполя та на деокупованих. та... Підконтрольних українській владі містах Донецької області у 22-му році, будучи начальником відділу поліції номер 3 це Приморський район міста Маріуполя, залишився зі своїм особовим складом допомагати мешканцям Маріуполя та Плічопрі з іншими силами оборони України боронити наш український Маріуполь. На жаль, Стримати Маріуполь не вдалося, але ну, я вірю, що ми повернемося, обов'язково повернемося, нас там чекають люди, які там залишились. Дуже багато повбували цивільного населення, російська армія палала, палала все місце, там декілька, я думаю, бачили. Фрагментів так званих пологових будинок, драмтеатр. От, ось отак цілодобово виглядав весь Маріуполь, який планомерно вижигали по метру-по метру нашого міста. Ще ну, В 15-му році вбили мого батька, ополченці, так звані, з батальйону Восток, потім я дізнався. Похоронити я не зміг, похований в місті Горлівці. Ну, є мета у мене життя побувати на рідній могилі мого батька, посидіти хоча б годинку, порозмовляти з ним, бо не договорили, я Дякую. Як взагалі зараз життя в Костянтинівці? От як ви відчуваєте? Дуже, Дуже. А где так на Хапаровском? Ну то там где вот жил четвертый, туда дальше. А Туда. — Да. Там дом разрушен Громова Громового вот один. А напротив наш дом Хапаровский. 12. — А так это в, в один день они? Не, у нас 11 марта было, а это после нашего. Это а после уже пролетело. Как расскажите про свой побут, Как из-за того, что у нас Россия Не, бомбардует, шел. Громан, ну от квартиру разрушили, жить нельзя. І ванна, і туалет, ну все там, стіни. Шо? Все, дякую вам дуже. Каждый вибачте, день, що це. Є. Кожен день, так. Да? Кожен день обстріли дуже погано. Ну, удари, ну від кожен день. — Удари. Ну, думаємо вже виїжджати. Думаєте що? виїжджати все ж таки, так? Да, да? Уже і, і в магазин паста ходити. — Дякую дуже. Вибачайте, гарного дня, тримайтеся. Ага. Як наскільки дякую. можливо. Наскільки я розумію, це був ваш... Ну... Безпосередня для садина будівля відділу поліції номер 2 міста Косятинець, де працювала наш відділок. Всі служби розміщувалися у день локація. Червова частина. Ворогом неодноразово була атакована дане адміністративна будівля. ракетами С-300, двічі фабами з модулями МВК, артилерією. Як давно Бо... рознесли цю будівлю? Перше влучання в 23-му році, потім 24 і нещодавно. 25 2025 році теж один етап впав. Безпосереднє влучання ФАБ-250 е, із модулем МПК з боку країни агресора. Загинув, на жаль, е, один поліцейський. Три поліцейські зазнали різні ступені поранення. Зараз вони усі. Відлікувались вже та в струю продовжують службу. Ого. І це ми підходимо до вашого... Безпосередньо до мого кабінету, де до полашного масштабного вторгнення сидіти в поліції. Тільки навіть потрапити важко, все розбито по, по дорозі. Герб, угу. прапор, на місці, все. Прапор, так? Да? Все, да. все на місці. Прапор, Угу. Вишення ракети С-300. Близько 5 метрів від десятивної будівлі. Це перше було була Ну, Потім вже розносили вшин. Останнє влучання авіаударний. Э, вщент рознесло э, так звані бокси ремонтні, де раніше там зберігалися речові докази по кримінальним справам. Авто службові. Э, ну, вщент, я, я думаю, бачите, mm -hmm. зруйновані. Я yeah, дякую. 25 рублей. литра, рублей. Видело полиции, места Авто кабинет. кабинет. Кабинет, да, целый